Лідер Д Н Р, а, як його там, Пушилін. Я просто не можу без посмішки про це казати, це прізвище назвати, але а, значить, він звернувся до росіян з тим, що у них немає, не вистачає своїх ресурсів, щоб ремонтувати а, ну, проблему з водою, тобто каналізаційні там тепломережі, системи оці водопровідні. Але ж а, чому виникла така проблема? Що вони всі вісім років, поки відбувся мінський процес, вони нічого там всього не робили, навмисно, сподіваючись, що всунуть це Україні, цю територію, і це буде проблемою для України.
Росіяни дадуть гроші. А, навіть так.
А сьогодні це їхня проблема, і її важко дуже вирішити, коли там амортизація вже більше, ну, вісімдесят п'ять-дев'яносто відсотків фактично. А в Росії, я цікавився, в Ростовській області, також в шахтарських містах, вісімдесят відсотків амортизація цих водопровідних мереж. Тобто, ну, звичайно, що цим допомагають, тому що для них це певна вітрина, так би мовити, да, руського миру. Але це в Ростові вже людей, ну, напрягає.